Отже, дорогі глядачі, хочу вам на прикладі курсу гривні української валюти по відношенню до інших резервних валют, таких як там долар, євро, франк швейцарський, фунт стерлінгів британський. На прикладі цього прикладу розказати, чому українська влада робить все можливе для того, щоб просто загробити економіку України. От дивіться, наприклад, можна на, на прикладі Японії стверджувати, що там курс, курс єни, ну, наприклад, от якщо ви подивитесь, наприклад, курс японської єни, то японська єна по відношенню до інших валют рахується навіть не за одну єну, а за сто єн. Тобто там є купюри, наприклад, там де десять тисяч єн, там, і там п'ять тисяч єн, десять тисяч єн і тому подібне. Але потрібно враховувати той момент, що Японія експортна країна. Тобто, якщо, наприклад, країна більше, набагато більше експортує, тоді є сенс, наприклад, завалювати свою валюту. Тобто, наприклад, якщо якась країна експортує, якщо якась країна експортує більше набагато, набагато більше, ніж імпортує, тоді є сенс, наприклад, знижувати курс власної валюти. Оскільки, ну, з певними там економічними моментами, з певними фінансовими моментами це вигідніше набагато для економіки. Україна імпортно залежна країна. Все абсолютно, особливо починаючи з дві тисячі двадцять другого року, навіть раніше, тому що е, я, наприклад, це помітив е, на прикладі, е, наприклад, навіть е, там бізнесів, ну, малих бізнесів, ФОПів і тому подібне, що почали зменшувати ще з дві тисячі двадцять першого року, ще не всі оговталися від ковіда, і вже почали зменшуватись е, прибутки. І це не, не тільки там в мене, це в багатьох, до речі, ФОПів було. І що цікаво, що якщо, наприклад, країна імпортно залежна, тобто зараз на даний момент, наприклад, починаючи, я вже сказав, з дві тисячі двадцять першого навіть року, Україна більше імпортує, тобто ввозить всередину країни більше товарів, ніж вона продає. Тому, блядь, оця от хуйня, яка відбувається з курсом української гривні, це просто сприяє тому, що просто б'є, блядь, просто завалюють бізнес. От і все. Просто гроблять бізнес. Ну, от і все. От такі уйобки, як там, бля, при владі, там Зелібобік, який контролюється Коломойським, Порошенком і Ахметовим, цим, блядь, жидом, сука, чи чорножопим, сука, наркоманом, блядь.